Так, всім привіт! Сьогодні трохи нестандартного плану відео. Зазвичай привикли, що там в мене сонячні панелі, інвертори там і тому подібне. Сьогодні у нас патики. Сьогодні хочу зробити огляд на патики, ну, гіляки. Можливо, хтось не бачив. Насправді жартую. Сьогодні хочу показати вам таку цяцьку, сікатор акумуляторний. Ну, не сприймати як рекламу, але може комусь допоможу при виборі, бо от коли зовсім недавно, коли обирав таку собі цяцьку, то трохи було складно. Дивився там одні дешеві, але розказують, що вони какашка, інші розказують, що воно щось там хороше, але воно коштує там сім-вісім тисяч, ну якби трошки воно дорого. Хоча садок досить таки в мене великий, так? В районі ста яблунь. Поміж вуликами, бачите, там досить такі довгі ряди, а до сусідньої ділянки і там доверху багато, коротше, яблунь. В основному яблуні, так, є кілька черешень, пару вишень і так далі. Ну, в основному яблуні. Ну і почистити цей садок звичайним ручним секатором, якби трошки воно, скажімо так чесно, почистити десять яблуньок і руки болять. Якби недавно був день народження, дружина каже, що хочу там купити секатор, так. Каже, вибирай який. Ну, <laughs> вибирай, ти вибирай, що ж його, що ж ти його вибереш, якщо то, що точно хороше, воно там шість-вісім тисяч коштує. Яблунь то багато, але не настільки багато, щоб такий там секатор якийсь дуже дорогий купляти, і не настільки багато живемо, щоб так купляти. Тому щось таке хотілося подешевше. Значить, пере, перекопав, перешукав, там декілька варіантів було, але зупинився саме от на, на такому. До речі, він один з найдешевших. Не найдешевший, але один з найдешевших. Одні казали, що фігня повна, але, скажімо так прямо, якщо не різати піддони і сухі дубові гіляки, то ніяка це не фігня. Ну, якби маємо розуміти, що секатор для того, щоб різати сирі гілки, так, і не, не діаметром там п'ятдесят міліметрів, а ну, зазвичай це там скільки, ну, десять-п'ятнадцять міліметрів, десь там колись двадцять, ну його вже більше його, це багато двадцять. Ну, з такими гілками він справляється чудово. От зараз спробуємо, так. Почнемо так, з маленького. Ну, гілка там, не будемо там саме тонесенько різати, так. От така там, як, як практично трошки тонче як палець, так. Вмикається він Кнопочкою. Далі просто так він не, не працює. Треба тут два чи три рази, не пам'ятаю. Нажати, тоді він працює. Показую зразу лезо, бачите, так? Тобто він роботу бачив, да? Він почистив там під сотню яблунь. Ну, начебто пройшов перевірку. Значить, почнемо там грубшого, так. От товщина, ну там, по суті, як палець. Без проблем. Що під кутом, що прямо ріже без проблем. Зріз чистесенький, так. Все як має бути. Що цим боком, що цим однаково. Ну, це така гілка. В принципі, і ручним сікатором вона без проблем ріжеться. Хоча, якщо таких покламцяти там яблунь десять, навіть таких гілок обрізати, то трошки вже рука тоді болить. Ну, до речі, це не яблуня, а це сливка. Обрізав. Попробуємо щось трошки грубше, так, і яблуня, так. Воно вже грубше, ніж палець, вже ну, трошки тоньше, ніж мій великий палець. Ну, так на око, міліметрів п'ятнадцять. Зразу під прямим кутом. Чудовий зріз. Не, ну, до речі, лезо ще не точив. В комплекті там якийсь є камінь, можна підточити. Хоча, мені здається, краще б на алмазному кругу легесенько підправити край. Ну, це таке. Коли притупляться, тоді буду точити. Ну, ріже без проблем, знаєте. Ніяких проблем, ріже собі. Ну, це ж кажу, це не піддон різати і не сухі там якісь планки, але те, що по призначенню, то він ріже нормально. Далі. От така собі гілка. Ну, тут міліметрів, я думаю, не знаю, десь двадцять п'ять. Палець досить немаленький. От така його товщина, більше ніж товщина пальця. Е, до речі, заявлено двадцять п'ять міліметрів, що він ріже. Ніде не бачу. Ну, мабуть, оце моделька. Так. Фокусуйся. Так, що тут у нас є? P S двадцять п'ять L. Швидше всього, то двадцять п'ять це вказаний діаметр максимальний, який різано. Бо в характеристиках якраз він і заявлений. Тих двадцять п'ять міліметрів і, в принципі, без проблем і тих двадцять п'ять міліметрів і ріже. Навіть трошки більше. Ну і хотіти від нього, щоб він різав тридцять тридцять п'ять, ну, трошки нелогічно. Значить, що у нас тут є? Міліметрів двадцять п'ять гілка, в принципі, то, то, що заявлено. Пробуємо під прямим кутом. Тобто без проблем. Ну, хтось скаже, що дуже близько до краю, через те легше різати. Ну, пробуємо так. Скільки від краю? Від краю досить багато, це вже точно не, не буде в цьому проблем.
Ріже без проблем, хоча чуть-чуть вже з такою гілкою вже трошечки чути, що йому важкувато. Ну, не те, що важкувато, але чуть-чуть важче, ніж ті тоненькі. Тобто він під кінець трошки напрягається. До речі, ще є один момент. Ну, одне діло, коли отак самому краєчку різати, і друге діло, коли максимально близько до, до середини сюди, до, до цієї точки. Тривати пальце, бо зараз відріжу собі пальце. Тобто, якщо сюди ближче, то набагато двигуну набагато легше буде, звичайно. А якщо різати кінчиком, трохи важче. Тому якщо якісь такі грубі гілки, то старатися його максимально так втиснути, щоб він чим поближче до самої осі було, тоді буде легше різати. Ну, ріже без проблем. Спробуємо зараз тут ще на сучку. В принципі, так же саме ріже без проблем, навантаження не відчуває. Акумулятор, до речі, двадцять вольт, дві ампер години, тобто нічого там такого серйозного, але його вистачає. Вистачає досить надовго. Так, спробуємо щось зараз трошки грубше. Це у нас черешня. Ну, товщина тут я не знаю. Штангелем не хочу брати, там шукати його. Ну, так на око десь міліметрів в районі тридцяти. Тобто ріже, ну вже тут вже трошки навантаження відчувається. А, чуємо, що під кінець трошки воно вже такий звук інакше. Пробуємо під кутом, під кутом, звичайно, легше. Бачите, так не вистачає, просто лезо до кінця не дорізає, не? Бо під кутом менший кут нормально. Все ріже. Але при такій товщині вже трошки воно з цієї сторони, е, от, наприклад, черешню заминає отак. Хоча правильно різати, ну, якщо це наприклад, з цієї сторони стовбур, то отак з цієї сторони правильно різати, і тут вже заминань немає. Спробуємо зараз отут прямо на сучкове. Так, зараз трошки цих пару гілочок приберемо і спробуємо розрізати отак на сучкове. Так. Максимально, що можна вити. О, отут вже, бачите, вже вперся, да? З третього разу дорізав, скільки міг, але ну, така товщина. Трошки йому забагато, хоч, ну, але тут і товщина, якби міліметрів десь під тридцять п'ять буде. Ну і якби це, це сучок. Тут, тут особо від нього щось хотіти не треба. Ну, це якби таке ніхто не ріже, отакі гілки на, на сучках ніхто ж не ріже при обрізці саду. Зазвичай ріжуться от невеликі гілки, от, типу таких, як це, такі от без проблем собі, як має бути. Так, ну, раз, все, акуратний зріз, нормально, як має бути, без всяких проблем. Тобто в загальному інструментом задоволений, да? Ну, такий собі простенький. Не сприймайте як рекламу, мій виробник і ні продавець нічого мені за рекламу не платили і швидше всього не збираються. Але Скажімо так, це як буде як порада для тих, хто от щось хоче шукати, підібрати для себе. Тому що оглядів як таких не зустрів, знайшов тільки кілька штук, там знайшов один порівняльний, де там людина піддони різала і казала, що все фігня, кроме якогось там на букву G. Ну, та й на букву G трошки і коштує, як чотири оцих. Тому цей, до речі, коштує тисячу сімсот гривень. Ну, з акумулятором, але без зарядки. Є трошки дешевше, деякі магазини продають, але без акумулятора. Ну, без акумулятора не зовсім цікаво, хоча якщо от є акумулятор в когось, ну, да, типу Макіти, тому, ну, багато які використовують їх, то, то в принципі можна купити без акумулятора. Акумулятор тут два ампер години, ну, такий досить легесенький. Не знаю, там є дві ампер години, немає, я не, не міряв і бажання міряти немає. Через те, що <laughs> на день роботи його вистачає. Ну, це чого мені там міряти і так далі. Є в мене ще один там в іншого інструменту, так, такий же самий акумулятор, також на двадцять вольт, ну, такі самі підходи, все як має бути. Ставив його, воно працює. То, в принципі, якщо буде потреба, то можу його використовувати як додатковий, да, коли де дуже багато потрібно різати, але і одного не вистачить акумулятора. Тоді буду додатково ще якийсь брати. Хоча різав майже цілий день, то та, а, знімав акумулятор, думаю, що не працює. Чаєм так. Ну, через, до речі, через декілька хвилин простою, якщо, наприклад, там хвилин п'ять, ну, мабуть, не працювати, не різати, то вимикається і потрібно знову так три рази класнути, тоді він вмикнеться. Ну, або після зняття акумулятора, це завжди практично. Ну, без проблем ріже, блін, промазав. Да, бачите, які плодів, скільки було би черешня. Супер рання, але це трохи би зайві гілки. Ну, то собі ріже, без проблем. Трошки, звичайно, незручно знімати і, і ну, дивитися на екран і дивитися, що ріжу, тому трохи не, не дуже, не дуже гарно зрізав. Якщо нормально, то в принципі ріже без проблем. Ріже досить непогано. Акумулятора вистачає надовго, сили вистачає. Головне не, ну, не різати сухе. Сухе, в принципі, також ріже, але ну, такі не, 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 не товсті гілки. Хоча якби на мене сад молодий, мене сухих гілок особо багато нема. А якщо десь якась буде суха гілка, то для того є трошки інші інструменти для сухих гілок. Ну, тобто проблем тому немає. Бачите, ріже собі чудово. Ну, така от штуковина. В принципі, не я задоволений.
Не знаю, наскільки його вистачить. Ну, я думаю, що трохи вистачить на досить довго. До речі, різав виноград, зачепив арматуру. Отут під кінець, видно, я чуть-чуть там підточував. Погано видно зараз, до речі. Фокусуйся. Не хоче фокусуватися. О, бачите, під, кін... під кінець леза є, трошечки воно форму має іншу. Арматуру. Випадково прямо за гілкою, за лозою сховалася арматура. І я її ту арматуру трошки чирікнув, то воно притупилося. Ну, в арматурі зробило вм'ятину десь міліметра, ну, два, мабуть, може ще й більше. <laughs> Не перерізало, звичайно, але притупилося, але не, не супер так суттєво. Тобто, бачите, воно вже відключається, бо не користуюсь довго. Тобто вм'ятина невеличка на лезах лишилася. Тут з цього роблю висновок, що сталь тут така більш-менш непогана і повинна досить таки довгий час працювати. Не знаю, як воно тут, до речі, розбирається, і ще чи всього. Леза можна поміняти колись, якщо там чи зламав, чи, чи сильно десь там затупив, чи ще щось, то я думаю, що можна поміняти з відкручуванням цієї гайки, яка, до речі, контриться з допомогою зірочки, так, що це я відпустив. Тут її можна піджати, щоб воно цього не було, болтанки, люфтанки. І воно собі можна поміняти лезо, якщо треба буде. До речі, примічаємо, так, що тут. Так, зараз. Бачимо, трошечки провертається ось. Ну і в одному з оглядів на YouTube я також, до речі, зустрічав цю річ. Я думав, що це воно там не зажато там, чи ще щось. Е, ні, гайка затиснена нормально, законтрена, і воно, гайка не рухається, рухається сама різьба. Чого так, не знаю. З цієї сторони, якщо бачимо, також рухається ця сторона. Я не думаю, в принципі, що це критично. Отут такого люфта ніякого немає, в принципі. І хвилюватися, що там якісь є малесенькі в цьому проворот, ну, не думаю, що яка проблема, враховуючи те, що я там порізав під сотню яблунь, обрізав, і нічого від того не сталося. То я думаю, що не варто через це сильно хвилюватися, хоча, можливо, можливо, і варто. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, мені було б цікаво. Значить, воно трошки таке все брудне, бо якби трошки побачило використання, це не, не, не з коробки дістати нам. Побачив трошки використання. І аж після того, як я його протестував, після того можу там похвалитися, да? Бо ну, що його там показувати, якщо воно, наприклад, не нікудишнє, да, було би.
Отак, от, після того, як обрізав трохи саду, от можу з певністю сказати, що це от річ досить непогана. Ну, скажімо так, за свої кошти річ хороша. Е, можливо, якби там купити щось якесь там суперкласне фірменне там за триста доларів, може воно щось там було би і краще, ніж це, але ну, не, не стільки в мене багато саду, і не, не стільки я багатий, щоб купувати там щось там суперкласне. Купуємо те, що, те, що є. То порівняно з звичайним цим сікатором ручним, да, то оце от, ну, просто класна штука. Ріже досить чистенько, гарно, руки не втомлюються, то до тої пори різав там п'ять-сім яблунь на день, якщо десять, то це вже було дуже багато, вже прям кров'янисті мозолі <laughs> з'являлися, а це собі легесенько пальцем клацаєш, воно собі ріже, незалежно від того, яка товщина гіляки, зусилля треба прикладати однакове, так? Ну, там хвилина там чи кілька пройшло і відключився. Ну, собі легесенько. До речі, є, зустрічав моделі, які, ну, якби по суті, як підсилювач кнопки. Да? Нажали її трошки, вона, е, губки склалися там на якусь там частину, там, на п'ятдесят, на половину. Да, як нажали до кінця, до кінця там, да, колеса зійшлися. Е, в цього немає такого, цього. Тобто з'явився контакт, до кінця склались. Відпустили, відкрились. Так, така в нього робота. Ну, в принципі, влаштовує. Єдине, що е, трошки, як на мене, незручно, це от коли, наприклад, от потрібно такі от тонесенькі гілочки різати. Е, <laughs> звик, що там з ручним секатором, отак легесенько, воно вже губки вже складені, і тільки на, підсунув, тільки на бджик, легесенько відрізав. А тут виходить, треба якось так прицілюватися, щоб е, отаким великим розкладанням, бо так вони не підсунеш, бо відрізав кусок гілки, хочеться кінчиком його різати акуратно. Ну, трошки це менш зручно. Да? Якби от той був принцип, що скільки нажав, стільки повернулося, то було б тут для таких от саме дрібненьких гілочок було б краще, а, а тут трошки таке. Але, ну, спочатку було трошки незвично, але потім там за день привчився, ну, собі нормально, без всяких проблем ріжеться. Ну, звик до того. Можливо, хтось не, не ріже кінчиком, то йому взагалі буде без проблем. Значить, на цьому відео закінчуємо. Не сприймайте як рекламу, ще раз кажу, да, можливо, хтось зустрічав щось, якийсь кращий інструмент, е, за якийсь дешевий, да, то можете мені розказати в коментарях, було б цікаво. Е, можливо, хтось має там такий, там якесь щось інше з дешевих. Так, ну, якби я розумію, що щось дорожче, то воно ясне діло, що краще, але от мені саме цікаво з таких бюджетних варіантів, можливо, у когось є щось порівняти з цим, то було б цікаво почути вашу думку. Е, Хто, можливо, ріже там ручним сікатором і каже, що це все фігня. Скажімо так, я до цієї пори, до цього року, також різав ручним сікатором і якби думав, що це ось фігня, думаю, ну та скільки він там поріже, ну, дві яблуні і скаже, що все, в мене акумулятор розрядився, ти йди відпочивай, і там годину заряджай акумулятор. Ну, блін, оказується, що ніфіга. Оказується, цього акумулятора, хоча і там дві ампер години, заявлено, не знаю по факту. Можливо, там по факту так і є. Це зараз, в принципі, нічого такого складного. Але його вистачає, блін, набагато. Швидше надоїсть потім гілки носити, ніж акумулятор розрядиться. Тому мені сподобалась така штука. Рекомендую. Якщо хтось задумав щось купляти таке, то можете його не бояться, що воно там одне з самого дешевого. Воно, в принципі, свої гроші вартує. Зарядка, до речі, знімайся. Тугенько знімається дуже акумулятор. Зарядка от такого формату. Бачимо, є до нього зарядка. В комплекті не було, окремо продавець доклав, здається, п'ятдесят гривень. Ви не знаю, це мені щось аж смішно, я перепитався, чи я, можливо, мені причулось, але ні, п'ятдесят гривень зарядка на два ампера, двадцять вольт. Ну, я не знаю, тут двадцять чи скільки, хоч п'ять ес стоїть літієва батарейка. Не знаю, чому пише рівно на двадцять вольт, трошки, трошки не двадцять мало би бути, але таке, то, в принципі, не, не суттєво. Коротше, поставив мені ту зарядку в комплект за п'ятдесят гривень. Думаю, ну, може якась фігня повна, але, в принципі, заряджає, щось два рази заряджав, то я не знаю, може попрацює трохи. Я думаю, що щось нормальне. Якийсь там є індикатор, там зарядки, все, типу, що зарядилося, ну, потухло. До речі, на самому акумуляторі немає ніякої індикації, нічого. Ні рівня зарядки, нічого. Хоча, в принципі, мабуть, ну, тут і не треба, бо того, що ріже, ріже нормально. Можливо, тут е, ну, не може таке бути, звичайно, щоб при, різ... при меншій напрузі, типу, не, ну, не було значення, яка напруга на акумуляторі. Все одно при меншій напрузі буде трошки слабший. Ну, я маю до того, що е, можливо, якщо буде там батарея сідати, там почне слабші гілки різати. Хоча я такого не помітив, але можливо таке є. До речі, цей двигун тут безщітковий, що також є досить непогано через те, що, ну, ясне діло, щітковий, він там зношується все, а тут стоїть безщітковий, то трошки краще, ніж то. Мені подобається, коротше, така от. Такий от коротенький, супер непрофесійний огляд. Можливо, комусь допоміг з вибором.
Ну, можливо, хтось скаже, що я фігню розказую, і, і то все неправда. Бо ж потрібно різати піддони, а не гілки в саду. <laughs> Я не знаю, в мене для, для гілок там великих є ланцюгова пилка, ну, також акумулятор, такий самий акумулятор в неї стоїть, малесенька там шина, не знаю, там сантиметрів, можливо, п'ятнадцять шина. Маленький ланцюг, ну, такі більш-менш грубі гілки, то я нею ріжу. Е, такі сантиметри там по п'ять і більше там. Ну, коротше, те, що не можу цим різати, то ріжу той пилкою. Якщо хтось думає, що різати піддони це, це те, чим займаються садівники, трошки то помилкове уявлення. І оцінювати секатор по тому, чи розріже він доску піддона, чи не розріже суху, там, ну, це, звичайно, так собі ідея. Тому що порівнювати, на мою думку, потрібно на сирому дереві, так, таке як в саду, е, потрібно на діаметрах там, ну, міліметрів двадцять п'ять, ну тридцять, в принципі, можна ще також. Навіть і більше, звичайно, ну, деколи хочеться якусь більшу гілку тенькнути, але маємо розуміти, що порівняти сікатор отакий, якого там заявлено двадцять п'ять міліметрів, порівняти сікатор, в якого заявлено тридцять п'ять міліметрів, ну, якби трошки то нелогічно, потрібно порівнювати ну, по заявлених характеристиках схожих, так? Якщо двадцять п'ять, значить порівняти з таким, який двадцять п'ять заявляє, да? Бо тому що, ну, там, звичайно, потужніший двигун, там потужніший редуктор і так далі. І порівняти оцей, якого ще трошки слабший двигун, ну, якби трохи нелогічно. Ну, хоча, в принципі, якщо на змагання хто грубшу гілку вріже, то, то, то логічно. Е, ну, для мене це критерій, щоб воно різало от, то, такі гілки, більше їх мені не треба. І щоб різало їх чисто. Так, вимкнувся. А, я знімав акумулятор. Знову ж таки, включаємо кнопочкою і три рази нажимаємо. От. Оце має бути отакий собі нормальний чистенький зріз. Оце критерій. Так, ми це врахуємо те, що ем, я вже ним перерізав під сотню яблунь. Е, якби не заточував, то такий собі досить нормальний чистий зріз. Ну, оце для мене от той критерій, по якому потрібно оцінювати секатор. Ну, вага, до речі, десь там в районі кілограма, я не пам'ятаю. Можливо, чуть-чуть більше. Хоча ні, мабуть, не, мабуть, не більше, то все-таки не важкий. Перший раз, як взяв, то трошки він такий здався важкуватий, але потім е- подивився, ну, в принципі, нормально звикається. До любого інструменту, ну, звикається. Це ну так от. Ставте лайки, вподобайки, ну все безкоштовне. Підписуйтесь на канал. Можливо, там щось побачите ще цікаве. Там про сонячну енергетику дуже багато. Також непрофесійних оглядів. <laughs> Можете переглянути їх. Всім гарного дня.